Доброго всім ранку, шановне панство. Я спробую зняти відео про свої іриси, але тут дуже сонячно і тому, можливо, не буде якісне. Ось дійшли на кінець до руки до моєї плантації ірисів. Я прошу зразу вибачити за зілляче, яке скрізь. Вони вже сапані були не один раз, навіть не один, мабуть, десяток раз. Але все рівно зілля ось пре, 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 пре. Це буквально перед тим, як я мала їх пересаджувати, я всі їх просапала, <clears throat> щоб було легше працювати. Ось на цій ділянці, це тут 1, 2, 3, 4, 4 ряди по 40 штук, це 120 сортів. <clears throat> Вибачаюсь. Посаджені вони були 2 роки назад. Ось ці всі були посаджені 2 роки назад. І я вже той рік деякі брала, які наросли, я вже деякі брала і пересаджувала ось на цю сторону іриси. Це молоді посадки. Ось цей крайній ряд, крайній, всей сортові дорогі іриси. Коштують вони за 100 гривень. Так як погода у нас досить цікава буває, тому я хочу їх продублювати, щоб на всякий випадок вони ще не наросли, не всі цвіли цього року, тому що ділянки були дуже маленькі. Але разом з тим деякі цвіли, деякі наросли, деякі не встигли нарости. І тому я все рівно буду, ну, так і залишаю з одним, ну, веєром. Да? Але ті, які можливо, я викопала і буду розмножувати. Поділки досить гарні. Ось це такі поділки. Ось я вже накопала де скрізь, де можна. Це від сортових. І що я роблю далі? Сьогодні я не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде, але буду намагатися їх обрізати. Хоча я бачу, що іриси ще досить для цієї пори, досить в гарному стані. Тобто, можливо, цю сторону я точно чіпати поки не буду, хай ростуть. Тут, з цієї сторони, ну, побачу. Мабуть, чуть пізніше. Ось такі іриси. Ось такі поділки. Я показую вам ось поділки ірисів. Я вибачаюсь за руки, тому що копала грязні руки. Ось такі поділки. Що я роблю далі?
Далі я ось так їх обрізаю. Ось це вже обрізаний. Ось таки виходить поділка. Це досить гарна поділка для садіння. Ось такі поділки. Ось вони такі є, а виходять такі. Зараз, як я знайду ножниці, я покажу. Ось обрізаю так. Погано в одній руці ці тримати і різати. Ось так. І зрізаю. Ось і зрізаю коріння. Коріння вже це їм не потрібне. Якщо хтось боїться, воно не потрібне. Це коріння скоріше для того, щоб воно тримало ось цю поділку, щоб вона не завалювалась. Ось виходить така поділочка. Що далі? Далі я залишу їх до вечора сохнути. Ось так вони будуть лежати на сонечку і будуть сохнути. А потім ось тут я буду робити наступний ряд. Буду забирати звідтіль лілейники ряд і буду садити. Ось. Хоч вони квітують, лілейники. Ось ще яка гарна квітка, хоч вони ще й квітують, але мені потрібно звільнити від них місце. Тобто буду пересаджувати далі. І ось так, така плантація ірисів. Ще раз покажу свого гібіскуса. У нас вітер, сонячно, але вітер. Це вже друга квітка розквітла. Ось. І вона не чуть не менша за першу. Ось так. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Це дасть змогу розвивати мій канал. Я обіцяю всім, хто підписався, і тим, хто хоче підписатись, чи просто забрів на мій канал, що буде цікаво. Я вже говорила, що в мене є досить багато досвіду по вирощуванню багато культур рослин. Тобто я садівник-універсал, якщо можна так сказати. Це не похвала у свою адресу, а просто, мабуть, констатація того факту, що я є дуже хвора у лапках людина на квіти. Тому я хочу все і зразу. Не завжди вистачає часу, не завжди вистачає сили, а в основному не вистачає фінансів.
Але я намагаюся і поповнювати колекцію новими рослинами. Можливо, вам буде цікаво, я буду говорити про свій досвід, і ви ще не вирішили, чи займатися цією рослиною, чи ні. І мій досвід буде вам на користь. Ну, але разом з тим, якщо цікаво, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Все буде Україна!